Злодії, що відкрили небесні ворота. Єврей прийшов до праведника в сльозах. Мій син важко хворий. Праведник попросив: приведіть 10 злодіїв. Злодії прийшли в страху, але праведник сказав: помоліться за хвору дитину. Вони молилися від серця. Володарю світу, вилікуй дитину. І дитина одужала. Чому злодії? Небесні ворота були замкнені, тільки злодії могли відкрити їх.
Урок про ковчег. Бааль-Шем-Тов учив: увійди в ковчег означає увійди в слова Тори і молитви, як потоп затопив світ. Так само в наш час є потоп. Проблеми, турботи, погані думки. Всевишній каже: увійди в ковчег, там ти захищений від усіх проблем. Але після потопу Всевишній сказав: вийди з ковчегу, ви не можете весь час тільки молитися, треба виходити в звичайне життя, працювати, їсти, відпочивати. Мета взяти силу з ковчега і використовувати її в звичайному житті. Місяць Тішрей був як ковчег, повний свят. У місяці Хешван ми виходимо в звичайне життя, але з накопиченою святістю.
Як злодії відкрили небеса молитвою, так і ми можемо звернутися до Всевишнього. Він захистить нас.
Шабат шалом!